Я вас всіх вітаю! Ви на каналі Спортивний Куточок, і ми продовжуємо з вами грати в кар'єру за Інтер в PES дві тисячі двадцять один на складності Легенда. А хто ще, в принципі, міг чого очікувати? Я поки що грав на легенді і не збираюсь понижати цю складність. Відповідно, я сподіваюся, що нам в цьому випуску вдасться, е, все, чого я хочу, а як мінімум ми маємо перемогти і не маємо програвати. У нас в чемпіонаті ситуація важка, але будемо намагатись викарабкуватися. І я вас всіх запрошую до перегляду. І так, кар'єра за Інтер. Як і обіцяв я вам, як і ми говорили раніше. Сподіваюся, вам сподобалось вступ, вступ до відео. Перший раз в історії свого каналу, хоча я веду канал буквально місяць <laughs> від сили, но я знайшов веб-камеру. Непогана веб-камера, відповідно, намагався її настру-, налаштувати. Через бродкаст я поправив собі і видалив задній фон. Ну, задній фон непри-, непрезентабельний, так сказати. Так, ми не прийм-, не приймаємо ніяких пропозицій. В принципі, склад вже у нас налаштований, я не буду нічого міняти, просто беру і починаю наступний матч. Матч проти Удінезе на Дасія Арена. Цей суперник, як обично, як у будь-який суперник на легенді, будемо дрючити. <laughs> Так, я промотую це во, бла-бла-бла, бла-бла-бла, не маємо чути. Авторські права, авторські права. Все, тихо, геть, не можемо, не, не маємо це слухати. Так. Може бути зразу небезпечно. Дімарко. Блін, якась каша малаша біля наших воріт. Відстань, відстань, геть. Геть. Удар небезпечно. Нікуди, слава Богу, удар іде. Так, неінтересний момент. Банально путанина-мішанина. Ювентусом, їй богу, блін. Удінезе. Такі, така маячня, що грають так топ, кома-, топ, слабкі команди грають, як будто я зараз матч життя граю з топовою командою, блін, якій треба чемпіонство. Хе. Легенда, блін, що зробиш? Так, є запис, іде запис, все нормально. Ох ти що? Винести, винести. Блін, ну... М'яч й не вийшов за лінію, ну це як так? Піздець, але вони лежні тупорилі, я не знаю, блін. Тупо стоїть, дивиться, поки м'яч забере суперник. Ну це як це розуміти, блін? Вообще Інтер не похожий на реальний Інтер, блін. Тут тільки... Нас просто всі виносять просто, я не знаю. Так, тихо будь. Вообще жесть, я не знаю, як це розуміти. Я виключив музику в грі, і вона ніфіга не виключилась, і грає цей гімн непотрібний. Я не знаю, що це таке має бути. Мені не подобається те, що зараз цей гімн грає. Мені на запис відео це взагалі ні в які ворота. Так, Чаханоглу придеться міняти, да? Ну, так тактика не помагає ні взагалі, то... Не знаю, крутити з тактиками, чи якийсь сенс є в цьому.
Починаємо другий тайм, в принципі. Так, поїхали другий тайм. А що робити? Жодної атаки не можу створити просто. Вам не все ідеально виходить. Ні, а це видно схему міняти треба. Оце удар класний який. Я не знаю. Добре, що тут, добре, що тут на кутовий торкнувся. Так, і куди піддати м'яч? Коротше, народ. Все це повна фігня, я міняю схему, не знаю. Не, не працює ця схема. Так, це та схема, я її міняю. Пробую так зіграти. Тактиками покрутити. Ні ж ти м'яч, блін, відправляєш? Ти дурак чи що вообще? Куди він його відправляє? Я нажимав, не нажимав цієї кнопки. Я не знаю вообще, чи я відучився реально грати від, після, після фіфи. Хоча я керування помню, я пам'ятаю, як наж, наж, відбирати м'яч там, ще щось робити. Тут знов закрию. Блін, бомжацька команда, яка грає, як будто це, блін, Баварія якась. Можна, Фекір, бей, Фекір, перший удар по воротам, та ну нафіг. Невже я пробив перший раз по воротам? Я пропускаю повтори, коротше, ладно. Так, Тюрамом можна попробувати забігти. Невже зараз ми накрутимо на кутовому може? Ой, понятно. Накрутили. Я сам себе переграв. Кнопку нажав на корпус. Блін. На, на! Полежи на травці, падло. За те, що ти мене м'яч забираєш, коли мені не треба. Засунь в сраку свою карточку, мудозвон. Так, мене видно зараз. Опенда. Наш м'яч, наш м'яч. Назад. Забігай. Дюмфріс. Дюмфріс, Дюмфріс. Побіг. Побіг, побіг, вже втомлений. На кутовий. М'яч виходить на кутовий удар. Так, тут може хто закрутити? Фекір тут може закрутити. Та не стукай, я знімаю!
Так. Фекір. Ну попробуємо. Тримай. Фекір на біль, ну. Придурок вонючий. Ну куда? О, вже нема ким грати. Я забув за заміни в тому матчі. Ну, коротше, ладно. Фух. Знову переслідують нас нічиї, хоча в цьому матчі об'єктивно я міг програти. Ну, об'єктивно я реально народ міг програти тут, в принципі. Це вже, в принципі, привичка, що легенда грає тут, як будто це, блін, якась Баварія. Ну, дивіться, ну що за, ну, ну що за моменти? Ну не може бути такого, що так класно Удінезе грав. Це брехня сивої кобили, я не знаю. Вообще, хто таке бачив коли-небудь в реальному футболі? Мені не подобається цей рівень складності, я б не хотів би взагалі на ньому грати через таке во. Хтось може сказати, що я можу, маю вчитися. Блін, мені хоч, чесно, не хочеться вчитися, але руки складати зараз. Коротше, не буду складати руки зараз. З собою я не буду е, покидати Інтер. Так, і тут до нас приходить Марсель Забіцер. Да, наш класний трансфер, наша класне, наша класна покупка. Ба, Марсель Забіцер чудовий гравець. Я знаю по своїм кар'єрам раніше, що я грав вдома. Але ми дивитися більше не будемо цього діла. Зараз нам лисий е, прибиральник скаже, що ми зробили щось не так, що ми про не візьмемо лігу і що Ліга Чемпіонів нам подавай. Боже, я би прокоментував би цю заяву, ну... Я б лучше не буду цього коментувати, коротше. Ачербі хочуть купити в нас Лаціо, fuck off. Джонатан Девід приходить до нас в оренду. Може, я і не знаю, чи я буду ним грати. Ну, коротше, подивлюсь, як він буде грати. Звісно, я буду ним грати. Так. Тут не буде нічого, не приймаємо. Все. І так, ладно. Склад стартовий. А, такий склад, аж промотати час, господи. І так, склад на наступну гру. Пробуємо перше так пограти. Якщо щось буде йти не так, то ми поміняємо. Так, Тюрам не в формі, блін. Мартінеса, звісно, викину. Лаутаро зі старта почти дев'яносто рейтинг. Так, включимо наших новачків. Девіда, обов'язково Ачербі, зараз можна замість Бастоні. Забіцера точно замість Кайседо, так, і Барелу. В... Барелла остається поки на, на скам'ї, на лавочці. Так як. Не знаю, поки на лавочці буде. Так, ну добре, дев'ять на заміну. В принципі, можна погнати піти так.
Так, народ. Матч проти Дженоа. Без лишніх слів погнали. Погнали, так, щось вийде зробити тут. А так, вони йдуть в атаку. В атаку йдуть, а я не хочу йти в атаку, да? Ми не йдемо поки в атаку. По якийсь... Якийсь треш. Ні, ну це пізда якась. Це хто забиває? Якийсь Пушкас? А, а нормальне, во, так, во такий початок. Тупо ігровий момент, де я ніяк не міг на нього повпливати і зразу просто кладе таку пушку. Я не знаю, як на це повпливати, тупо нічого не нажимав я тут такого, щоб пропустити такий гол. Коротше, ми програємо. Блядь, камуха, блін. Оярсабаль. Мартінес, держи. І фол, хорошо, хорошо, фол. Можна закрутити, можна закрутити і забити пушку. Удар і гол! Відкриваємо рахунок. Хух, ну це наш Чаханоглу, це штрафник. Людина, то, людина точка. Наш страйкер. Дивимося. Ну тут все прикольно, понятно, в принципі. Забили, ви, забили гол красивий тут. Хоча я не, не часто забиваю зі штрафних. Ну, тут ми забили. один один. Ай, блін. Оярсабель. Оярсабель, Дюмфріс, Дюмфріс. Фекір розвернутися, пробити. Сейвить. Лаутаро красавчик тут. Ох. Красиво. Красиво. Розіграли. Так, можна дати забігти. Так, забіт це. Тут яка нога в нас буде? Тут права вроді, да? Опенда правша вроді. Ну попробуй опендою. От, блін, кнопка ручного керування спрацювала, я її не вижав. Пануглу, так, наш. Дюмфріс, тримай м'яч. Так. Все, до свидання, забили. Забули. Перший тайм закінчено, друзі, один один, в принципі, непогано граємо. Так, опять ця музика, яка мені не подобається, не хочу, щоб вона грала. Коротше, переходимо до другого тайму.
Небезпечно, ну я не знаю, ну як вони так з'їдають моїх гравців легко, на. Який там фол, я в м'яч зіграв, придурок ти лисий, блін. Девід, короче, пускаємо Давід, Давіда. Боже, я реально, мені кажеться, здається, я там в м'яч зіграв. Куди? Чого він свистить? Бля, ці лисі судді, це всі, це, не знаю, це якісь тролі. Да. То я наговорюсь так, що ви потім скажете, що я всіх обіжаю, а сам не лучше, я сиджу вдома за компом граю. Ігрулі. Та й та... Ви, ну ви бачили, що це робиться. Ну ви самі бачили, хуй, херня, я навіть дивитись на це не буду. Все, не інтересно. Не інтересно, короче, просто параша кончена, я не знаю, блін, що за хрінь, що комп нормально гол забити не може, а з такої залупи забиває. Ні, бляха, агресивно. Все, агресивно, йду в повну агресію, йду в атаку повну, мені пох, посрати, в повну атаку попробую. Ну не таким способом ти в куди пас віддавати. І, а мало того, що я хочу один пас віддати, я думаю в, в голові, що він по-іначому пройде, ну... Ламай он нахер. І три один. Ну все, я хочу вийти з цього конченого матча, ми тут програли. Жаль, що як FIFA тут не можна взяти і розсм-, посмотреть результати. Коротше, параша повна, я не знаю. Такий, скоріше всього, якщо так далі буде кар'єра йти, я більше за Інтер грати не буду. Я в тому плані, що я другий сезон не починатиму, я нову кар'єру заново почну з величезним бюджетом. Коротше, я думаю, так буде краще, бо я не можу з маленькими грошима нічого. Опять пас не пройшов, я мав, я думав, що він пройде. Ну, кажу, толку, що воно мені дасть. А Девідом без смислу, без, нема сенсу забігати, він, він продав, я думаю. Короче, я не знаю, бля. Ламай нахуй його гандона цього. Ти що, не... Піздець. Ну все, тут все зрозуміло, нас винесли, нас просто роз'їбали. Да. Ну разок. Тако смачно в ногу в'їду чи не в'їду, блін. Ну, треба було виїхав, в'їхати йому в ногу, цьому, зламати його, відправити його в лазарет. Коротше, ми програємо Ювентусу знову. Да, це Ювентус, це не Дженова, вам показалось, це не Ю... це не Дженова, це Ювентус. Ну що сказати, коротше, це повний піпець, я не знаю, я давно такого не бачив, не програвав розгромом взагалі давно. Якщо ми в цьому сезоні не попадаємо в Єврокубки, я цю кар'єру закінчую, це вже я точно кажу, я грати не буду без Єврокубків. Ми просто, напевно, поступимо так, що ми почнемо нову кар'єру за нового тренера просто. Я дам великі гроші, я придумаю другий сценарій.
Коротше, буде все по-іначому. Так, хтось від нас пішов. Хоч нам скаут знайшов <laughs> Роберта Левандовський. Ні, це не піде до нас Левандовський. І в нас Салернітана. Да, хто помнить певно гімн їхній з першої серії, тому респект. Ха. Коротше, ладно. Понятно. Чалханоглу не продається. Ян Зомер так само. А цей чувак Спартак хоче викупити. Ну, тоді давайте двадцять вісім мільйонів. А... <laughs> Да. Так, ладно. Цей попередній матч був просто невдалою формальністю, коротше. Я попробую такою схемою скатати. Я зразу попробую, підемо зразу в контрпресинг. І так, коротше, поїхали. І так, матч проти Салернітани. Дивитися ми не будемо, вихід гравців на поле, це не інтересно нікому, мені теж. І слухати Салернітана, Салернітана. А хоча ні, то ж Інтер, господи, ми ж вдома граємо. Яка Салернітана? Салернітана ми слухали вже давно, як грали в гостях тут. Даш ти м'яч дає. Тут, ну, намагаються розпасовуватись. О, вау, <laughs> в, кос-, в космос. Удар в космос. Да, в космос, дивіться, бух! <clears throat> Короче, не знаю, я ще гратиму на ній ще. Ладно, я цей, цей, звісно, цю кар'єру дограю на легенді, але просто я не знаю, що потім буде. Руки, Зомер, молодець. На місці Зомер. Взагалі якийсь... Втомився я вже трохи грати, ну я хочу ще четвертий матч зіграти. На цей кадр, на цей запис. Статистика. Дуже красномовна статистика. Барелла. Небезпечний удар в руки і тут фол якийсь. Де тут фол? А, ну, окей. Воротаря переключаємося. Ой, а якщо... Куди я воротаря змістив? Ой, я воротаря не в той кут змістив. Бу... Боже, народ, це був би такий фейл зараз, якби він би трошки нижче пробив би. Хочеться бистріше, хочеться бистро йти до їхніх воріт наносити удари, а вони не дають взагалі даже про...
Зразу, мало того, що чистий підкат завжди летить. Зразу чистий підкат летить. Вони задра- затрахали вже цими чистими підкатами. Це брехня кончена, це не може такого бути. В реальному житті так не грають в команди. Не, хто в реальному житті так чисті підкати в сто процентів випадках завжди використовує? Хто? Це нереалістичний довбаний рівень складності, я взагалі не розумію, який даун його придумував. Небезпечно може бути. Понятно, нах, вали, валяйся, придурок на травці. Бомжі грають, блін, так, як будто це знову Баварія. Де це видно, блін? Це неможливо так грати, блін. І ні одної атаки не дають зробити, взагалі. Мартінес, ну знов чистий підкат летить. Знов нічия, якщо зараз не пропущу. Ні, ні, не двигати защитника. Останню атаку ще піду. Знов ногу летить. Все, нічия, короче. Знову нічия, короче. Дві, дві нічиї, одна поразка, в принципі. Ну, ладно, ще ми четверту гру зіграємо, конечно. Да. Вот така класна статистика, прям охренительна. Якась главна команда грає такими рейтингами, такі, з такими, блін. Короче, забий. Задовбала, короче, мене вже та легенда, я буду бити зараз об, об землю геймпад, навірно, з таким темпом. За ще, ще одна говно команда мене чекає. Ще одні довбані автобусники, з якими грати нереально. Фекір. Ну, не продається Фекір. Не продається. Хоча Буендія купив його теж, блін. Короче. П С Ж шейхи. п'ятдесят сім мільйонів. Нічого не знаю. двадцять шість. двадцять шість і до свидання. Короче, схема знов не підходить. Дай попробую знов тою самою зіграти. Лише я зараз поставлю інші тактики. Так, ні, це гірше. Мене не радує. Не знаю, взагалі не виходить атакувати, жодної атаки не можу провести. Я не знаю, як на цій довбаній легенді грати.
Такий минулий випуск був нормальним, а зараз знову все жахливо, я знову погано граю, блін. Не знаю, руки випускаються. <laughs> Коротше, ладно, продовжуємо. Так, народ, останній матч на сьогодні з Фрозіноне. Чи буде хоч одна перемога? Сподіваюся, буду старатися. Так, ладно, все, серйозніше взяти за цей матч. В атаку йдемо, по-перше. Так, вони грають своїми забросами. Я... Господи боже, якийсь карлик стоїть мене на защиті. Забіцер, тримай м'яч, Забіцер можна пробити, Забіцер, Марсель! Забіцер забиває! Вау! Пушка! один нуль! Браво! Я казав, що це пушка гравець. А ну дивимося, що це було, як тут було. Красиво, забігання, так, раз пас, тут так, два пас. І Забіцер сам побіг, ставить спину і як бух! Ну, це Марсель Забіцер. Дивимося знову, чудовий класний прохід. Пас. І, і удар. Бубух. один нуль Марсель Забіцер. Жал, шкода, що він давно не міг себе проявити. Так, ми йдемо в баланс тоді. Так, і треба цей рахунок тримати. Першу перемогу треба здобувати нарешті в цьому випуску. Треба ще забивати пробувати. Но я не буду йти вже з гарячою головою в атаку. Один гол, в принципі, вже є. Так, ні-ні-ні-ні, це жахливий пас був. Так. Бух. Ні, я не буду йти швидко забирати м'яч. Непогано. Ух, ти що, ти що, ти що, ти що, Барелла, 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 передачу віддай. Подай два нуль, хорош, ну нарешті. Невже прорвало нас? Тюрам, сюди. Маркус Тюрам два нуль. Але це легенда, тут не можна зупинятись на два нуль, бо я вже раз грав, теж два нуль вигравав і зіграв два два. Тому треба не збавляти оберти і йти далі. Тут помилка захисника і красивий розкат. Не прощає Інтер тут в цьому моменті. І потрібно грати тепер більш обережніше, тримати, не давати супернику дихати ніяк, наче штрафній також. Треба стримати цей самий результат. два нуль. І що, народ, хвилинка до кінця. Я вже тягну час, відверто катаю, даби я не хочу пропустити під кінець тайму. два нуль, ми П Р К перемагаємо, треба тримати результат. Фу. І так, друзі, другий тайм граємо такою самою тактикою, тримаю м'яч, іду в повний автобус, мене не хвилює нічого взагалі, від автобуса будемо грати.
Так, я їхню всю атакувальну лінію забрав в свою штрафну і тепер пробую контратакувати, ну нічого не виходить, ну нічого страшного, так. Не дати їм розгулятися. Рахунок, куди ж ти? Виходь, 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 виходь. Ладно, я так зроблю і замінку проведу. Так, Мартінес вийде, Тюрамчик, замі... так, замість цього Девіда випущу і так, Фекіра заміню Буендіа і Чаханоглу замість нашого героя. Ні, чекай, я Мхітаряна Чаханоглу я хотів. Хаканчика. Да, тут буде небезпечний фол, звичайно, да? Не спорю, тут на жовту карточку, на Дюмфрісі. Ну, да, ми багато фолимо в цьому випуску, блін, на жаль, так, так і є. Но нічого не зробиш. Так, нам ще осталося два гола, не проп... ми два м'яча виграємо, і нам лишилося ще чотири хвилинки дотерпіти. Дуже надіюсь, що нам це вийде, я надіюсь, зараз не пропущу. Ой-ой-ой-ой. Хорош! Блокуємо. Давай, давай. Хорош. Чаханоглу, так. Буендіа, Буендіа. Ти перший, ти перший, не гони, ти перший на м'ячі. Перший, хорош. І ми перемагаємо два нуль. Перемагаємо перший раз в цьому випуску. Хорош! Хороший матч получився, дуже класний. В принципі, <laughs> я грав, як будто я з топовою командою граю. Ну, блін, ну, легенда вимагає грати так само сильно, як ніби це топова команда. Але дивіться, володіння м'ячем за нами, ми два гола забили, тримали м'яч. В принципі, тактика має місце для існування. Фух, окей. Ну, що я можу сказати? Прекрасне завершення цього випуску. Якби я б сильно не бомбив, не психував, но я радий завершенням цього випуску сьогодні. Ми зігра... програли один раз розгромно, звичайно. Ну, я просто поплив після другого гола і пустив ще два гола в свої ворота. Но також ми зіграли два рази в нічию безгольову, ну, з ким не буває постійно так. Але є один і позитивний результат, це перемога два нуль. Тому я не можу вважати випуск цей повністю провальним. Ми піднялись на п'яте місце, ми ще можемо, ну, в теорії ще за Єврокубки якісь поборотися, ну я не знаю, де тут такі Єврокубки. Фух, з ким ми наступний матч граємо, а зараз буде день перемовин. Ну, це вже ми не будемо дивитись, з ким ми наступ... грати вже наступний матч. З Монцею ми вже зіграємо наступний раз, так, Спартак не хоче взагалі купляти футболіста за наші гроші, а П С Ж знов хоче якісь зустрічні вимоги. Ну, коротше, ми зараз подивимося, що вони хочуть.
Давай ще П С Ж заставимо заплатити, а, а від своєї ціни я не буду відказуватися. Спартак хай або платить, або йде в нафіг. Добре тоді. Хух, буду відпочивати вже. Дякую що, за те, що дивились цей відос. Сподіваюсь, вам сподобалось перше таке експериментальне відео з веб-камерою. Сподіваюсь, у вас все буде добре. Гарного вам вечора, дня, коли ви там дивитесь. Всім bye-bye!
You. I try to let go of all of the nonsense that you.